Чи можна просто взяти і навчитися любити себе? Часом ми чуємо поради щось на кшталт «ну опануй себе», або, можливо, піди купи собі щось новеньке і тобі одразу стане краще. А ще крутіше, коли рекомендують зареєструватися на сайті знайомств. Але насправді жодна з цих порад, навіть якщо людина з усіх сил буде старатися їх притримуватися, не має нічого спільного з тим, щоб наблизитися до себе і дійсно себе полюбити. Мало просто змінити стиль одягу, купити нову книжку з саморозвитку або вступити в нові відносини. Любов до себе – це про спроможність приймати себе, цінувати себе і бути вдячним за те, ким я є. Любов до себе – це одночасно і відчуття, і дія. Існує кілька правил в любові до себе. І перше з них – це самопізнання, тому що полюбити можна лише того, кого знаєш. Вміння розпізнавати свої почуття і емоції є ключовим кроком до самопізнання. Це складно, бо цього не навчають з дитинства, більше того, часто самі батьки цього не вміють. Спробуй поспостерігати за собою, за оточуючими, без гострих реакцій та без засудження. Це дуже важлива навичка, яка багатьом людям дається дуже складно, тому що, як правило, всередині кожного з нас є хор засуджуючих голосів, і нам дуже складно виявити, що стоїть за ними. Спостереження без засудження – це є дуже важливим кроком на шляху любові до себе, вміння приймати, чути і не засуджувати. Любов до себе, як і до іншої людини, це певний процес. Коли ми любимо, коли ми у відносинах, як ми проявляємо свою любов? Через увагу, піклування, дбайливість або подарунки. Ця система працює і по відношенню до себе самого. Тому певні ритуали, прояв уваги до себе – це обов'язково і це прекрасно. Що можна робити для себе? Піклування – це перше і основне. Що сюди входить? Ну, по-перше, це догляд за своїм здоров'ям. Планові огляди, чекапи, лікування. Друге – це гігієна сну. 7-8 годин – це та кількість сну, яка необхідна людині для того, щоб дійсно відновити свої сили. Гарне харчування, наявність достатньої кількості свіжих овочів і якісних продуктів.
Близькі стосунки, які називаються стосунки глибокої прив'язаності. І це не обов'язково про сексуальні стосунки, це і про екологічне коло ваших друзів, і людина, з якою вам психологічно і морально дуже комфортно, і ви можете проговорити якісь важливі для вас речі і отримати якісну підтримку. І найважливіше – це самозахист. Мова йде про те, що ви чітко окреслюєте свої кордони, не дозволяєте іншим людям перетнути певні межі особистого простору, дбаєте про себе. Відчуваєте, коли вам потрібно відпочити, відчуваєте, коли вам потрібно більш активно проявити себе, відчуваєте, коли ви хочете побути наодинці з собою. Ще одна порада, яка є дуже важливою в контексті любові до себе – це цілеспрямоване життя. Важко жити, дрейфувати і не розуміти, куди ти пливеш. Або, іншими словами, якщо ти живеш без цілі, дуже важко зрозуміти напрям твого руху. Тому дуже важливо визначитися хоча б з невеликими цілями і розуміти, з якою швидкістю і в якому напрямі ти рухаєшся до них. І останній, але не менш важливий пункт – це самопіклування. Це той момент, коли ви відчуваєте, що після напруженого дня було б добре прогулятися в лісі. Або відчуваєте, що десь, певно, защимило якісь м'язи і було б класно записатися на масаж. Піклуєтесь про себе самостійно, не очікуючи, що хтось це зробить за вас. Навчившись любити себе, ти зможеш легше приймати і любити інших людей. І пам'ятай, ти прийшов в цей світ не для того, щоб підтверджувати очікування інших людей або жити життя, яке не є твоїм. Твоя ціль – це глибоке самопізнання та виявлення любові на глибокому рівні. Тому полюби себе вже сьогодні, не очікуючи від себе якоїсь ідеальності. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал і не забудьте про лайк. Бувай!